Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носу та лікування нежитю.
Ну що ж, так видається, що Дональд Трамп знайшов, як йому буде вигідно підтримувати нас, а ми, в принципі, не проти, якщо підтримка буде. Непокоїться в Китаї і нібито запроваджують мита у відповідь на поведінку Сполучених Штатів, але той самий Дональд Трамп каже, почекайте, ще треба про це поговорити. І чому нервує головнокомандувач Збройних сил Російської терористичної Федерації Герасимов, подекують в нього щось не виходить. Про це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами вже традиційно Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Я думаю, що вам, як нікому, сподобалася та новина про те, що Дональд Трамп заявив, що шукає спосіб обміняти рідкоземельні метали України на допомогу від Сполучених Штатів Америки. Власне, це було закладено і в нашому плані перемоги, якщо я не помиляюся. Як ви бачите, як можливий ось такий обмін, наскільки він буде рівноцінний і при тому, де розташована більша кількість рідкоземельних металів на сході нашої країни, реальний? Чи це говорить про те, що якраз Путіну там більше не буде місця?
Ну, давайте так, так собі пропозиція, все ж таки, коли ти є джерелом ресурсу, це те, вся додана вартість все рівно залишається на тебе. Створення нових, нових, нових галузей з переробкою, які дають можливість тобі отримувати е, додану вартість, це добре, так, електроніка, все, що з цим пов'язано. Це раз, мені більше подобається ідея, що Дональд Трамп нагнув ці Європу, щоб вони більше платили за безпеку, в тому числі зброї для України. А то якось дивно виходить. Ми є тут цим джерелом агресії, що повинні розплачуватися десь там чи чимось в, в даному випадку. Ну і знаєте, і читайте книги Трампа, у нього ж там теж написано, першу пропозицію не треба приймати. <laughs>
Ага, <laughs> тобто...
Да, да. Це раз. Або якщо поряд з, там, з якимись правами контингент Сполучених Штатів Америки на території України, ну це, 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 це вже говориться.
Угу.
Тобто, а там п'ять тисяч солдат виділяють, щоб у нас тут були, ну, то, то вже доросла розмова, тому що нам же безпека потрібна. Ну, якщо серйозно говорити про це, то давайте так, ну, в принципі, залучення промислового капіталу американського нам потрібно, тому що це інший капітал з іншим, з іншим терміном планування. Тобто це довгострокові люди, які там працюють там на десять-двадцять років, планують бізнес. Нам потрібно, щоб сюди заходили от такі от, от такі от корпорації, які і будуть, знаєте, такими маяками для всіх інших. Ну і плюс безпека, а, і все, що з цим пов'язано.
Ну, у нас, правда, часто думають, ну, якщо американці тут будуть, у них активи, вони там будуть захищати там їх. Ну, то таке, знаєте, вони ж можуть домовитись там, все рівно захищає українська армія, вони ж можуть домовитись з Путіним, що тут на, на цій території будемо п'ятдесят на п'ятдесят добувати і невідомо, який тут буде уряд. То таке, знаєте, достатньо теж інфантильне уявлення у, у деяких людей у нас. І нас повинен цікавити не те, що скільки у нас буде видобуватися, а скільки галузі економіки буде на, на ньому будуватися. Тому що сировина це, це тобто тобі залишать купу, а, купу цього щебню чи що там, якоїсь там, а, от як на терикони бачили, да, от на Донбасі.
Угу.
От тобі терикони залишать там, да, всі гроші будуть за кордоном. Е, от, тому теж, знаєте, те, не треба настрибати, коли тобі такі пропозиції надходять, а теж задавати запитання. А, це раз, а по-друге, ну, будь ласка, давайте тоді, якщо така розмова, тоді вся територія України, кордони дев'яносто першого року. Дотискайте, в чому проблема. Я думаю, що можливо. Хоча в дійсності у нас багато чого ще не, не шукалося. Наприклад, у нас газ не шукали особливо в Україні. А, у нас, правда, таке ставлення, що, а, ну, наприклад, коли говорять про ці рідкоземельні метали і все інше, у нас часто теж починають трохи, ну, неправильна позиція. Ну ось там, чого ми свої багатства повинні роздавати. Ну, по-перше, я впевнений, що п'ятдесят на п'ятдесят десь треба ставити питання. А, далі, якщо багатство не розроблене, вони коштують приблизно нуль, а, тому що ніхто ще не інвестував туди кошти. Тому тут таке питання, тобто не так, знаєте, от ми будемо там все віддавати, а переходити конкретно розмову, розуміти свою вигоду.
Зрозуміло, да. І запам'ятовуємо, що на першу пропозицію не треба одразу приставати, а можна ще й поторгуватися на власних своїх інтересах, наскільки я розумію. Посольство України в Вашингтоні працює над низкою зустрічей між представниками президента Зеленського та президента США Дональда Трампа. Підготовка особистої зустрічі займе час. Про це говорить посол України в США Оксана Маркарова, повідомляють нам медіа. Напередодні ми також дізналися, що нарешті може не пройде і півроку, ну ладно, я жартую, менше, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа з питань російсько-української війни, орієнтовно в середині лютого може таки відвідати Україну. Медіа писали навіть про одинадцяте число. А наскільки важливо прискорення все-таки того, щоб ці візити почалися вже? І от Кіт Келлог, може він якраз дійсно, як пропонує, наприклад, наш колега-політолог Володимир Фесенко, подивиться на те, як Росія обстрілює Запоріжжя, Полтаву і подумає, що як в таких умовах проводити вибори.
Та все він чудово знає, я впевнений. То таке, знаєте, це такі починаються розмови. Це неправильна постановка питання у нас, знаєте, знову бігати за кимось і так далі. А приїжджайте, не приїжджайте.
Я, моя позиція така: клепати свої ракети, ракети довбати по території Росії. Ви ж повинні розуміти а, і створювати свої важелі тиску. Тоді всі будуть приїжджати, запитувати і так далі. То, знаєте, ми тут говорильнею знову займатися. Українці повинні мислити конкретикою. То, знаєте, у нас оце мрійництво досі нікуди не ділося. Оце, от вони приїдуть, порішають і так далі. Вони порішають, тільки нам це не сподобається. Знову таки зброя, зброя, власна зброя. Є в чому от, в чому, от що є слабким місцем для американської політики, куди треба тиснути. Американці, ну, завжди дбали, щоб Росія залишалася цілісною. Вони завжди, їм так зручніше, їм так от, їм подобається і так далі. Оце Україна повинна до, показати, що може зробити все, щоб в, в Росії припинила бути цілісною. І тоді до нас повинні прийти з запитаннями: давайте ви не будете бити по ен пе зе їхнім, не будете довбати їхні нафта а, та е, ці е, перекачувальні станції для того, щоб не розпадалася їхня інфраструктура і так далі. Тоді Україна буде запитувати, а що нам за це буде. От тоді зовсім інша перемовина. Знаєте, в перемовинах, я чого так говорю, я просто тренінги по перемовинах читаю, <laughs> я тому повідомляю, да? В перемовинах головне, а, а, хто потрапляє, кому вони більше потрібні, як ти можеш перевернути важелем тиску а, ці перемовини на свою користь. Коли перемовини комусь більше потрібні, ніж а, тобі, тоді ти можеш диктувати умови. Так ось, Україна а, повинна диктувати умови важелями, які у нас повинні бути. Так? Це ракети, дрони і удари по території Російської Федерації. Це важель тиску в першу чергу. Важель тиску, який змушує на нас звертати увагу. От у нас часто говорять, ну ось, а, як би так зробити, щоб не було перемовини без України. А то, знаєте, вони щось обговорюють. Я говорю, достатньо просто. Довбати по території Росії. Тоді перемовини без України не мають ніякого сенсу. Вони можуть там зустрічатися, можуть щось обговорювати. Але якщо Україна буде довбати, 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 <laughs> ти все рівно буде змушений приходити, цікавитись думкою, а що, а що, а що ми будемо, що нам потрібно. І тоді Україна розкриває там, наприклад, план, мирний план Зеленського, який проголосований в ООН. Так? Що там написано? Да? США, до речі, ж теж голосувало. Що там написано? Виведення російських військ з всієї української території, так, репарації, репарації, повернення всіх громадян, дітей і так далі. Тоді ти диктуєш перемовини, а не те, що там приїжджає, приїжджає. Дивіться, це не має значення зараз. Я вам одразу ж говорю. Чому? Тому що навіть початкові, що там говорить Трамп, Кіт Келлог і все інше, Ви повинні розуміти, що вони теж хочуть зробити якось полегше, та? Щоб не сильно напружуватись. Ну, давайте там по лінії розмежування зупинимось, там будемо говорити. Ну, добре, ми повинні прийняти це як початково, не, не як кінцево, то, знаєте, от у нас теж якась дебільна привичка у українців. Щось хтось там сказав, і у нас це, ай, це все як кінцева позиція, і все, все пропало, шеф. Ні, це тільки початок перемовини, треба добиватися свого. Треба добиватися, що, як там Рубіо говорив, ну, кожен повинен поступитися. Ну, як початкова позиція, як початкова позиція, ну, може, Україна повинна прийняти, щоб зайнятися своїми справами. Але тепер треба протискувати, щоб а, початкова позиція, що всі повинні поступ, поступитися, перейшла в позицію обговорення графіку виведення російських військ з території України. А цього можна добитися тільки власною зброєю, ударом, ударами по території Російської Федерації, ударами про, по цьому, по промислових підприємствах і так далі, і так далі. Це змусить, змусить слідувати те, що Україна хоче. І знаєте, я от нещодавно читав о, е, о, цей от там, те, що говорив Голда Меїр в сімдесят третьому році на цьому таємному зібранні в, в уряду, вона говорила, нам вибачать, нам вибачать багато чого, головне, нам не вибачать слабкості. Якщо нас запишуть слабких, все, все пропало. Так і тут. Вибачать все, окрім слабкості. А, і тому ми повинні клепати ракети, довбати, довбати саме по території Російської Федерації. Тому що у нас часто концентрують увагу, як росіяни йдуть на нашій території. Ну, дивіться, вони все рівно багато чого не виходить. Вони ж планували ще минулого року вже захопити Харків, так? Вибити там з Курської області і так далі. Не це концентрація. Ну, Німеччина ще могла наступати, знову-таки, Першу світову війну, але це їй нічого не давало, країна була виснажена. Так і у нас завдання максимально ракети, зброю довбати по території Російської Федерації. Це змусить Сполучені Штати допомагати нам, тому що тільки сильним треба допомагати.
Пане Тарасе, довбати ми будемо і ми довбемо, як ми бачимо. Ну, сьогодні трошки пауза, почали ми поки не з нашої рубрики, але, думаю, вже до завтра <laughs> назбирається про що говорити в цьому контексті. Пише такий собі зливний бачок, але тим не менше в них є якісь джерела, наближені до військово-політичних кіл Російської Федерації, і показує практика часто, що справджуються їхні Міркування про те, що очільник Генштабу Збройних сил Російської Федерації Валерка Герасимов якось прикметно нервує останнім часом. Мало того, що його ще вирізняє нездоровий зовнішній вигляд, і він кричить. Тут припускають їхні джерела, що це може того, що на Курщині наші війська досі, а північно-корейських, як вже і розвідка Південної Кореї підтверджує, там уже не видно, хіба що російські, і то вони груз двісті ми вместе. А може якраз Валерка Герасимов також нервує через те, що вони не можуть захистити свою територію від перманентних обстрілів зі сторони України. І не тільки він, підозрюю, в такому стані.
Ну, дивіться так. Ну, по-перше, невідомо, чого корейці зникли. Я не виключаю, що це вже результат ударів по голові з боку Трампа по китайцях, тому що вони без китайців, без їхньої мовчазної згоди, поява корейських солдат і допомога Росії була б неможливою. Я ну не вірю, що Кім Чен Ин настільки чутлива людина, що там для нього там смерть скільки там п'ять тисяч людей є якась там така велика для нього трагедія. А ось це раз. Це, звичайно, ослаблюється тиск Курської області. Правильно, що на перемовних позиціях це ж теж буде... Дивіться, я впевнений, що американці постійно тикають носом саме в Курську область в тому числі.
Угу.
Тому що вони ж цинічні люди, вони ж говорять: Путін, кому ти, ти щось розповідаєш, чудо? На твоїй території наземні війська, ти з ними нічого зробити не можеш. Кожного дня довбуть тебе дрони. СБУшники ріжуть твоїх людей на цьому в Москві. Он нещодавно вибух був теж, що, що, що то воно було. Там я бачив, ну я у себе в Фейсбуці повісив, якийсь колаборант теж вішав цей, говорить, то вбили Саркисяна. Щось мені здається, що навіть після зупинення війни українці не зупиняться. І всіх колаборантів будуть знаходити. От вони про щось починають здогадуватись, так? І так далі. А це сила, знову-таки, це сила, це нам галочки. Оце нам галочки. Тобто сила, ракети і удари. Звичайно, що воно все записується. Тому що, коли Путін виходить, наприклад, Лавров нещодавно говорить, ми готові гарантувати безпеку, да, да, оцей от напрямок, да. А коли він говорить, ми готові гарантувати безпеку Європи, е, е, Трамп, ну, запитає, чим? Що ти можеш гарантувати, ти чудо? Або коли потім росіяни торгуються з американцями, ми готові а, бути вашими союзниками у війні проти Китаю. Ну, американці скажуть, чим? Ну, чим ти будеш воювати? У Китаї вон же дрони зі штучним інтелектом, там собачки бігають, там мобільний інтернет, п'ять джі і все інше. А у вас що?
У вас що, танки, тобто у вас радянський ресурс фактично вже вичерпаний, який у вас до цього був. І багато чого іншого. Тому ми повинні отаким от чином діяти. Не бігати, знаєте, теж радіти, що там Трамп щось сказав і так далі. Клепати ракети, а може і без твоїх пропозицій обійдемося, да? І ми будемо диктувати умови, як що і буде продаватися і розпродаватися. Взагалі надра України належить народу України. Він має частку від цього отримувати, а не щоб якісь корпорації просто заходили і викачували ресурси з цього. Так? Це промисловість повинна будуватися, кластерна промисловість. Якщо вам потрібно, ну так це ваші проблеми, а не наші проблеми. Так що у нас тут ще, може, європейці ще зайдуть, поторгуємо з ними. Тобто треба торгуватися, то, знаєте, бігати за першими пропозиціями, це взагалі, е, е, це взагалі неправильно. Це, знаєте, це як торгівля з великими корпораціями, в тому числі. Ну, часто от малий бізнес, коли приходить в велику корпорацію, вони починають у них викручувати руки. Ну, ми тут такі великі, давайте знижки робити і нам і так далі. Ну, тобто платити не хочуть. Потім звертаються, давайте ви зробите, давайте ви зробите, наприклад, давайте ви зробите там, наприклад, там тисячу штук якихось виробів. А, треба не бігати, запитувати, ой, що запитувати, тобто ти оцю потребу свою показуєш, що перемовини потрібно. Запитати, а що трапилось з попереднім підрядником, да? <laughs> А знаєте, і одразу ж ти поміняєш тон розмови. І ти, і ти показуєш, що не тобі це потрібно, так? А йому і більше потрібно. І ти починаєш диктувати умови. Так перемовини побудовані.
Та, пане Тарасе, однозначно, що якраз отак і мовою сили, і того, що ти показуєш, що ти тут граєш першу скрипку завжди, ну тоді якось і буде направду.
От Україна, Україна, до багатьох вибішує, що Україна почала робити свою зброю. Ось от це ж, це ж, знаєте, це суб'єктність наша.
Та.
Тому що самі визначаємо, да, десь там розвідки допомагають, куди бити, я впевнений, цілеспрямовано, куди там цілі, е, хоча я думаю, що там якісь системи є, але це вибішує. От, от, е, наприклад, ну, до речі, новина пройшла десь, що спочатку трохи зупинили е, передачу зброї, а потім відновили через день. Е, тобто щось відбувається, значить, Україна демонструє те, що змушує адміністрацію Трампа допомагати нам. От е, то в Reuters от буквально вчора пройшла новина і так далі. А так це працює, шановні, а не те, що ай, давайте там роздамо всі свої ресурси. А що нам за це буде? За ресурси тут як мінімум дві бази повинні бути американські, одна в Дніпрі, одна в Одесі. Там, да? Оце вже серйозна розмова буде. Тоді можна про щось говорити. А так, знаєте, бігати, е, от давайте все будемо роздавати і так далі. Я, ну, добре, продаємо, але те, що під Луганськом спочатку, отам іди забирайте.
Пане Тарасе, ну і у нас сьогодні вже залишається буквально дві хвилинки. Скажіть, будь ласка, що відбувається? Митна війна відтерміновується чи навпаки загострюється між Китаєм, Штатами, Мексикою і Канадою?
Ні, там дві різ, два різних кейси, абсолютно, два різних кейси.
Угу, угу.
Ну, давайте так. Е- стосовно Мексики і Канади, там вже хитрувато, як ви бачите, да?
Угу. Так.
Е- спочатку оголосили, що буде мита. Е- Мексика одразу ж е- знайшла десять тисяч солдат для того, щоб забезпечити охорону кордону, так? Почали різко боротися з, з, нарко, з наркотою, в тому числі, припиняти нелегальну міграцію і так далі. Ну і Трамп, як сказав, провели гарну розмову <laughs> з президентом Мексики. Президент Мексики теж сказав, теж провели гарну розмову. Він відтермінував на місяць, тобто буде дивитися, як вони виконують ці умови, те, що він хоче. А далі подивимось, там будете гарно собі поводити, будемо діяти. Він добивається фактично, ну, дивіться, без застосування ресурсу він добивається того, що Мексика за, за власний рахунок тепер робить те, що американці там повинні були робити за власний рахунок. Те саме стосується Канади. Теж вже там кордони, мита зараз будуть протискувати багато чого а, і так далі, і так далі. А ось по Панамі, бачите, Панама теж зрозуміла все, що на під загрозу військового вторгнення, що треба показувати рішучість, як вони викидують Китай е, з, з, з своєї країни. Вже сказали, що ми достроково припиняємо оцей меморандум про єдиний шлях, єдиний пояс, який Китай зі всіма підписуємо. А починають, <laughs> як сказати, шукати інших інвесторів на порти. <laughs> В Панамі там два порта стоять спочатку в цьому а, і так далі. Тобто, ну, результати є. Щодо Китаю, ну да, буде війна, але Китай е, в гіршому все рівно становищі знаходиться. Він а, все ж таки, ну, не так добре у них з економікою. І якщо весь світ побачить, що починається затяжна митна війна, то все ж таки перевага буде на боці Сполучених Штатів Америки. І тому що все ж таки сила на їх боці і багато чого іншого. Тому і там він буде вимотувати Китай в різних перемовинах для того, щоб добиватися того, що потрібно.
Пане Тарасе, безмежно дякую вам, що і прояснили, і роз'яснили, і завжди із пропозиціями і ініціативами. Дуже дякую. До наступної скорої зустрічі. Бережіть себе.
Дякую, да.
І за гумор, і при цьому реалістичність також завжди окреме спасибі. Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом з ним. Друзі, дякую, що ви до нас приходите щодня, дивитеся, коментуєте. Продовжуємо в тому ж дусі разом, будь ласка. Бережіть себе, побачимось і переможемо.